Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок, вітру немає, 10 градусів морозу. Сонечка, правда, теж немає. Але що маємо, то маємо. Сьогодні в нас вже 21 січня 2026 року, середа. Те, що сьогодні день народження, тому її вітаю від всього серця. Побажаю миру, добра, злагоди, ні, ну, миру, звісно, щастя, здоров'ячка, і щоб всі її мрії здійснилися. Ірина Константинівна, вітаю. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, були тривоги, були, на жаль, вибухи, такі далекі, ну, для мене, десь у когось гучніше. І тільки відбій був вже, я, ну, вже збирався, одягався у 7:10 десь. Відбій тривоги був, так що зараз тривоги немає, вон, двірники метуть. Середина робочого тижня, середа. Життя продовжується. Поки що світло є. Вчора 10 годин не було. Ну, два рази 6 і 4. Об 11 включили в нас. Сьогодні ходив на роботу, ще було світло. Будемо сподіватися. Ладно, всім гарного дня, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі, гарного дня, гарної середи.